Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоції. І це я знову з вами Антоніна. Сьогодні хотіла з вами поговорити, зробити такий стрім. Гарний, прекрасний аромат Memo. Африканська шкіра. Так, дивилася, дивилася, я собі думаю, потрібно якийсь придбати такий новий собі парфумчик, якийсь такий гарний, шкіряний, мені захотілося. Так, зайшла на фраграматику, почитала, подивилася, отзиви різні. Ну, думаю, не буду я флакончика брати, все-таки воно всліпу, як то кажуть, покупка, гроші немалі, ціна там немала. Думаю, візьму для себе тестерочок. Купляла його вже давненько, не так, вже рік він десь у мене. Ну, я люблю, коли в мене довго дуже лежать тестерочки, пробнички, щоб вони полежали, настоялися, як то кажуть, всі масла прийшли в життєвий тонус, потім його брати, наношувати на себе, випробовувати і робити свої, як то кажуть, позитивні, негативні, потрібне воно мені, не потрібне воно мені. Ну, що я вам можу сказати? Іменно за африканську шкіру Memo. У них такі гарні флакончики, у них такі оформлення красиве і такі прямі, лаконічні, люблю такі баночки. Але що я вам скажу? Гарний аромат, прекрасний, але от я його рахую більш як чоловічий або унісекс. Підійде такій леді або паняночки, яка полюбляє шкіряні курточки, брючки, спорт, машини, мотоцикли, навіть велосипеди. На утрішню пробіжечку десь такий, щоб тонус задати, щоб їй хорошо було, адреналінчик побігати туди-сюди, щоб не заморювалася. О, бачу таке. На мужчині більше мені подобається, тому що він тут такий, в нього харизма така більш чоловіча. Шкіра в ньому дуже прекрасна, дуже гарна, прекрасна така шкіра. Така, зараз я нанесу на себе. Ой, дуже красивий, гарний, дуже гарний, багатьом кому сподобається. Ви знаєте, може навіть і жінки. Ну, мені він більш подобається літом, от коли дуже жарко, не зря він такий іменно африканський. Він такий на таку жару, на спеку. Я зимою його тестувала, він більш зовсім чоловічий, такий прям шкіряний, такий прямо з таким вітівером і таким, як вам сказати, таким прямо удом якимсь такий, як то кажуть, такий дуже строгий. О. А от на літо, як от літо зараз спека, в нас дуже жарко, я коли на себе наношу, він мені чуть-чуть такий похожий на Мансеру, іменно на Мансеру Red Tobacco. О, от що то в нього таке є? От чуть-чуть на Red Tobacco мансеровське, от якийсь початочок чуть-чуть є, коли він іменно літом. Взимку цього не відчувається зовсім ні. І І от коли я на себе його так нанесла, зразу так відчуваю, дуже відчуваю кардамон. От тут кардамон, такий гучний, дзвінкий кардамон. Так, тут є. І шкіра. Шкіра дуже така дорога, ніжна, така вичинка у ній прямо, ну, така тонесенька, як ото італіянські такі є шкіряні там курточки, такі сумочки. І от ту сумочку взяли багато і пішли в магазин, скупилися, зайшли там спецій багато, набрали, накидали туди, ну як так, гарно собі склали, але вона взяла і пропиталася спеціями. От мені нагадує це такий шкіряну таку, як вам сказати, сумочку із багато-багато укутаючою іменно спеціями. Відчуваю тут дуже сильно, тут написано кумин, відчувається кумин, але мені ще відчувається чуть-чуть ванілька, кумин, ванілька, навіть якась така приправка, як вам сказати, ну тут уд, да, то уд. То уд віддає таку, як чуть-чуть чорного перчика, во, як чуть-чуть суміш ото чорного і чуть-чуть червоного перчика, але іменно приправи, не квітів. І тут у нас ще шафран, шафран дуже гарно відчувається, прекрасно. Вітівер тут дуже красивий вітівер. Вітівер, він так звучить, так прямо як вітерочок. Так, то подує отак легенько. Раз вітіверчик вигляне, раз вітіверчик заховався і визирнула у нас, пачулі не відчуваю, герань. Герань дуже красива, бергамот. Ну, бергамот десь далеко, і він мені такий віддається, ну, от, на жару він віддає таким ароматом, іменно ароматом, як вам сказати, смолистим. От немає тут ладана, нема ладана. Ну, мені оцей ладан відчувається. Мені здається, що оце кардамон, він тут дуже такий звучний, вимішується з кумином, вітівером і чуть-чуть удом. І отак як наносиш, чуть-чуть проходить деякий час, така ладана чуть-чуть ноточка тут виступала. От ладана така, ладана, димна, куминно, спеційна, шафран. О, шафран, оце шафран. Мускус, мускус, ну, як вам сказати, на мені мускуса я не відчуваю. Може, він і є. Як пройде деякий час, чуть-чуть мускус буде, ну він буде такий, ну як вам сказати, ви його так не відчуєте. Він тут благородний, во, благородний, він не вульгарний такий, він іменно благородний, він дуже такий гарний, красивий. Я тут собі так записала. Ага, на що він мені похожий? Да, Демарлі Лейтон. От він мені на Демарлі Лейтон схожий, коли він вже буде закінчуватися. Хто знайомий з цим парфумом? От у Memo африканської шкіри. От таке закінчення, іменно як Демарлі Лейтон. А починається він дуже звучним, звучним таким кардамоном. І чуть-чуть є ще схожість у нього іменно на маракуйську, да, чи як там, марокканську, о, на марокканську шкіру. От, да, на марокканську шкіру. От як у вас, допустим, лайфхак зараз вам такий скажу, якщо у вас є африканський От Memo африканська шкіра, то і є у вас і Сен Лоран Ельгом, о, Ельгом, то візьміть і Сен Лоран Ельгом, нанесіть на себе, походіть хвилин 5, 10, 15 і нанесіть на себе іменно африканський шкіру от Memo. І ви походите, походите, і воно хвилин через 15-20 у вас зробиться іменно марокканська шкіра. От точно буде вам парфум. І не треба вам, якщо у вас є той парфум, цей парфум, то вам вже не треба буде марокканську шкіру покупляти. У вас буде оцей парфума. І так у вас буде із двох-три парфума. Так що, що я вам скажу, дуже він гарний, приємний, такий з харизмою. В день не бачу я його, щоб так на день його наносити. Більше бачу його на вечірній. От вечірній, під гарне вечірнє плаття, десь в ресторан, отак на себе нанести, щоб така строга, як то кажуть, зачіска була, ділова зустріч. Не, він не є, щоб такий на таку зустріч там йти якусь там, як то кажуть, знаєте, вечеринку, там, інтім-вечір, такий. Ні, не бачу його. Я бачу на ділову зустріч, як для жінки. Якщо для чоловіка, для мужчини, о, це такий він сексуальний, дуже гарний, привабливий. Жінкам такі аромати від чоловіків дуже подобаються. Це аромат успішного чоловіка, як то кажуть, що вже достиг все в житті, що в нього є, він такий самодостатній, такий увірений в собі, такий, як то кажуть, як оце ось лев, такий африканський лев, що в нас лежить, він такий вроді. Глянеш на нього, ух, такий він. Кажуть, цар звір. Во. Оце такий мені цей аромат нагадує, що він такий. Як переборщиш на себе, то він буде як лев. Всіх задуше, всіх розгоне. А як так умірено нанести на себе, він буде гарний, прекрасний, такий царський парфум. Ну, що, розглянули ми один із парфумів африканської шкіри від Memo. Таку я бачу емоцію, що дуже гарний, такий самодостатній чоловік виходить з такої красивої, гарної машини. І так іде до ресторану, його вже ждуть його партнери, в нього повинні перейти, там, пройти переговори, він вирішує свої ділові справи. Він заходить, він самовпевнений, сідає, у нього віє дуже приємний, гарний, заспокоюючий такий аромат увіреного в собі чоловіка. І любий контракт, любий договір, мені здається, з таким ароматом буде успішно підписаний і буде дуже гарна ділова зустріч з таким ароматом. Отаку я бачу емоцію. Ну що ж, ми поговорили про такий прекрасний бренд, про дуже гарний шкіряний парфум. Якщо вам сподобалося, пишіть мені свої коментарі, Задавайте свої питання, напишіть мені, будь ласка, про свої, може, теж хтось знайомий із цим же ж брендом Memo, може, ви якісь там пробували аромати. Приглядаюся, дивлюся, там, по-моєму, іменно французька, о, до французької шкіри, там, по-моєму, розочка така нарисована, так я читала багато про нього все, але пробничка в мене і тестерочка немає. Мені б дуже було цікаво, як хто знайомий іменно з французькою шкірою, написати, на що він, напишіть мені, будь ласка, на що він похожий, який він, чи він більш жіночий, чи чоловічий. От мені б цікаво було. Ну, а так що, будемо закінчувати. Ставте мені свої лайки, вподобайки, задавайте свої питання, пишіть свої, як то кажуть, відгуки. До побачення, до нових відеооглядів.